Друзі, у нас знову досить великий прихід товару. Заїхало нам е, багато різних позицій. Отримали ось е, цілу купу розподільників. Це у нас заїхали розподільники трактора ем те зе ер вісімдесят три дроб один двісті двадцять два, е, бренду Arvic хорошої якості е, генератори. Тут у нас насос водяний, помпа там до якихось автомобілів. Заїхали нам вилки та розетки металеві на сім виходів, хороша якість. Заїхали нам е, різні мастила. Е, замок дверей нам заїхав лівий, дорожня карта. Е, антифриз нарешті доїхав нам, яблука на продольні тяги ем те зе, тут у нас водяні помпи, ЯМЗ двісті тридцять шість, мастила нам заїхала, ведешка нам нарешті заїхала чотириста мілілітрів, LED-лампи заїхали хорошої якості. Е, також е, заїхали нам знову пасти. Це у нас паста на п'ять літрів. Заїхала нам зараз їх вже досить така нормальна кількість. Е, паста на п'ять літрів польського виробника хорошої якості чотириста тридцять п'ять гривень. Водяний насос ю ем зет, рукава високого тиску різної довжини, там прокладки різні, ну і так далі. Багато різних позицій нам заїхало. Домкрат ось, теж нарешті доїхали, нам не було їх по наявності, шістнадцять тонн, вісім тонн. Тут якісь нові позиції нам заїхали, всякі різні знову. Кого буде щось цікавити, звертайтеся, всі товари є в нас на сайті, компанія Slovak M T Z.